Всім привіт, любі друзі! Bonjour à tous, mes chers amis! З вами Гаяне та відеоуроки французької мови. Сьогодні ми з вами зустрічаємося в нашому україномовному списку відтворення. Сьогодні, здається, в нас дев'ятий урок. Якщо ви прогавили уроки попередні, то всі посилання ви знайдете внизу, оскільки ми тут з вами рухаємося в логічному порядку, де одна тема переходить в іншу, то я, якщо ви вивчаєте французьку мову, вам раджу все ж таки йти за нумерацією. Отож, сьогодні в нас логічний переход після того, як ми з вами ознайомилися з дієсловами у французькій мові першої та другої групи. Сьогодні ми трішки поговоримо про неправильні дієслова, які належать до третьої групи. І, як я казала в минулому уроці, у цій третій неправильній групі знаходяться чи не найважливіші дієслова французької мови. І також сьогодні ми нарешті вже більш детально поговоримо про артиклі. Тобто у нас сьогодні глобально дві теми. Дієслова, два дієслова третьої групи – це дієслово avoir – мати, être – бути. Розберемо з вами відміни цих дієслів, бо вони дуже-дуже важливі. Ну і також поговоримо про артиклі. Отож, поїхали. Перед тим, як розпочати, не забудьте поставити вподобайку. Отож, перше дієслово, яке ми візьмемо, це дієслово être, що означає бути. Être ou ne pas être? Telle est la question. Бути чи не бути? Ось в чому питання. Отож, дієслово être належить до неправильних дієслів, і зараз нам з вами треба буде просто вивчити відміну цього дієслова у теперішньому часі. Давайте подивимось, як це виглядає. Je suis, tu es, il est, elle est, on est, nous sommes, vous êtes, ils sont. Я є, ти є, він є, вона є, ми є. Да? Nous sommes, ми є. Нагадую, nous та on, вони дуже часто заміняють один одного. Nous sommes, ми є, vous êtes, ви є, ils sont, вони є. Ще раз нагадую правило граматики французької мови. У кожній фразі має бути, у кожній повноцінній фразі має бути дієслово. Тому дієслово être ми дуже часто вживаємо, наприклад, в таких фразах, як «я вчитель».
У французькій буде «я є вчитель», «ти є вчитель», «він є вчитель», «ми є вчителями», «ви є вчителями» і «вони вчителі», «вони є вчителі». Так? Я сподіваюся, українською це правильно відміняю, але ви зрозуміли. Тобто має бути дієслово у фразі. І в даній фразі, коли ми кажемо «я вчитель», ми маємо на увазі «я є вчитель», так? Чи, наприклад, «я втомлена». Я є втомлена, кажуть французи, так? Je suis fatigué. Ну, давайте провідміняємо цю фразу. Je suis fatigué. Я втомлений. Tu es fatigué. Ти втомлений. Il est fatigué. Elle est fatiguée. On est fatigué. Він, вона, ми втомлені. Nous sommes fatigués. Ми втомлені. Vous êtes fatigués. Ви втомлені. Ils sont fatigués. Вони втомлені. Тобто ми повсюди бачимо дієслово бути. Вони є втомлені, я є втомлена. Ну, сподіваюся, ви зрозуміли цю логіку, так? Нагадую, якщо хтось не розуміє, чому ми кажемо on та nous, і це означає ми, я пояснила це в минулому уроці, подивіться його. Записали дієслово бути і зараз поговоримо про дієслово мати. Avoir. Мати. Це теж неправильне дієслово, яке має свої чіткі форми у теперішньому часі. Давайте запам'ятаємо їх як абетку. Ну, візьмемо за приклад. Я маю квартиру. Хороший приклад, так? В Парижі. J'ai un appartement. Tu as un appartement. Il a un appartement. Nous avons un appartement. Vous avez un appartement. Ils ont un appartement. Я маю квартиру, кажуть французи. Українською ми можемо сказати «в мене є квартира». Так? Чи я маю квартиру? Ми можемо і так, і так сказати. Насправді, французи ставлять підмет і потім ставлять присудок. Тому логіка така. Я маю квартиру. Чи, наприклад, фраза «в мене є собака». Так, я маю собаку. J'ai un chien. Tu as un chien. Il a un chien. Nous avons un chien. Vous avez un chien. Ils ont un chien. Ось це було дієслово мати. Наразі подивіться ще раз на дієслово бути та на дієслово мати. Зверніть увагу на вимову, особливо третьої особи множини. Ще раз, якщо ви кажете «вони є», тобто дієслово бути, так? Вони є втомлені, це буде звучати як «ils sont fatigués». Sont – саме звук «с».
Якщо ви скажете «вони мають квартиру», це буде звучати як «ils ont un appartement». Ви бачите, що з дієсловом avoir воно відміняється як ONT, і просто ми робимо лієзон, злиття звуків. Це ми теж з вами вивчали нещодавно, в одному з нещодавніх уроків. Ils ont un appartement, ils sont fatigués. Ви бачите, що звуки різні. І також зверніть увагу на те, як ми кажемо «я маю». Я маю, ну, наприклад, літак. Чому б ні? J'ai un avion. Це саме звук «е». Тоді як просто «я» без дієслова – це звук «je». Ви пам'ятаєте, ми з вами теж вивчали ці різні звуки «je» і «je». Це не одне і те ж саме. Зверніть на це увагу вже на базових <laughs> моментах, тому що якщо ви звикнете неправильно це вимовляти, потім буде дуже-дуже складно перевчитися. Тому ще раз, я маю квартиру, j'ai un appartement, я маю літак, j'ai un avion. Якщо ви просто кажете «я працюю», тобто дієслово першої групи, ви це вимовите як «je travaille». Добре? Тобто «je». З цим розібралися, сподіваюсь. Це просто треба через вправи і через практику запам'ятати відміни цих двох дієслів. Але ми ще будемо дуже часто їх бачити і чути, тому не переживайте, все прийде з практикою. І наразі поговоримо про артиклі. Ви вже побачили у фразі «J'ai un appartement» чи «Tu as un avion» «un» артикль, неозначений артикль чоловічого роду. Ми вже трошки з вами розмовляли про артиклі в одному з нещодавніх відео, але тут поговоримо більш детально. Нагадаю, що у французькій мові є два види артиклів – неозначені та означені, які бувають чоловічого, жіночого роду, однини чи множини. Подивимося ще раз, як вони виглядають. Неозначені артиклі un, une, des. Чоловіча, жіноча множина. Означені артикли le, la, les чи l апостроф. У тих випадках, якщо далі слово починається з голосної чи з німої літери H. Це означені артиклі. Неозначені артиклі вживаються перед іменниками загалом в тих випадках, якщо ми вперше говоримо про якийсь предмет. Наприклад, коли ми кажемо «у нього є машина», ми вперше кажемо про те, що в нього є якась там машина. Ми кажемо про неї вперше. Тому французькою це «il a une voiture». Il a une voiture. В нього є машина. Ще раз, в мене є квартира, це буде J'ai un appartement. У мене є якась квартира, я вперше про неї кажу. Також, звісно, у значенні один це теж буде артикль un чи une. J'ai une amie. В мене є одна подруга, ми можемо сказати українською, а французькою це буде j'ai une amie. Чи j'ai un ami. В мене є один друг. А можна і в множині. J'ai des amis. В мене є якісь друзі. Я вперше про них кажу, тому я і кажу des amis. Неозначений артикль множини. Також неозначений артикль часто використовується з прикметниками, коли іменник йде з прикметником. Наприклад, я дивлюсь італійський фільм. Je regarde un film italien. Я дивлюсь італійський фільм. Ви пам'ятаєте, що прикметники загалом ставляться після іменників. І взагалі-то тут також ми вперше розмовляємо про цей фільм, ми вперше про нього згадуємо, тому він з неозначеним артиклем, плюс у нас тут і прикметник є, тому це нам якось ще вдвічі допомагає зрозуміти, що тут неозначений артикль. Але коли мова йде про відомі для всіх поняття, з прикметником чи без прикметника, ми вже будемо вживати означений артикль. Ну, давайте розберемося на початку з іменником, тільки з іменником без прикметників. Наприклад, коли ви кажете «сонце сяє», сонце, воно одне в нас, да? Воно єдине, це єдине поняття. Це загальний такий факт та явище. Чи вогонь небезпечний, так? Вогонь взагалі, як загальне поняття. У такому випадку ми вживаємо означений артикль. Наприклад, Le soleil brille. Сонце сяє. Briller – це дієслово першої групи. Ви вже знаєте, як його відміняти. Le soleil brille. Сонце сяє. La vie est dure. Життя складне. La vie est dure. La vie – життя, ну як таке загальне поняття. La vie est dure ми будемо вживати з означеним артиклем. Чи, наприклад, Les fleurs sont jolies. Квіти красиві. Тобто ми маємо на увазі всі квіти, ми генералізуємо поняття. Тому ми вживаємо означений артикль, ну, на даному випадку в множині. Les fleurs sont jolies. Квіти красиві. Також означений артикль ми будемо вживати, коли розмовляємо про вже нам знайомий предмет. Не тоді, коли я вам його вперше називаю, а коли ми вже знаємо цей предмет, ну чи цю людину, чому б ні.
Наприклад, я скажу: передай мені книгу. Ну, тобто конкретну книгу, на яку я вказую, вона конкретна, ми її вже знаємо, і я скажу passe-moi le livre. Передай мені ось цю саму книгу. Так? Passe-moi le livre. Передай мені ось цю саму книгу. Чи якщо я пояснюю, кому належить предмет, я можу сказати c'est le livre de Nicolas. Це є книга Ніколя. Я пояснюю, кому вона належить у фразі, тому я вживаю означений артикль. C'est le livre de Nicolas. Але якщо я просто кажу, це книга, якась книга, так, в значенні якась. І я не пояснюю, яка вона, чия вона. Просто вперше про неї кажу, я кажу c'est un livre. Це є книга, якась книга. Так? Я сподіваюся, що ви хоч трошки розумієте ці нюанси. Так, цього немає в українській мові, це складно, але треба звикати, треба звикати. Це майже все. Я трішки додам також про означений артикль. Є також правила, але вони вже більш логічні для нас. Ми будемо завжди вживати означений артикль, коли ми вживаємо дієслова почуттів. Наприклад, якщо ви кажете «я обожнюю італійське кіно», «я ненавиджу каву», «я полюбляю фрукти», «я не люблю телебачення». Тобто з дієсловами емоцій, взагалі-то логіка така, що ми тут генералізуємо, знову генералізуємо поняття. Так? Я люблю всі фрукти, я не люблю всі овочі, тому з дієсловами почуттів ми вживаємо означені артиклі. Я люблю квіти. J'aime les fleurs. Він ненавидить каву. Il déteste le café. Вона обожнює дітей. Elle adore les enfants. Всіх дітей, так? Elle adore les enfants. Я віддаю перевагу котам. Je préfère les chats. Ну і останній випадок, який теж дуже легко запам'ятати, він логічний для нашого мозку. Це запам'ятайте, що з усіма датами ми будемо вживати артикль означений чоловічого роду le. Наприклад, le 5 juillet, 5 липня. Le 5 juillet. Всі дати будуть вживатися з артиклем le. Запам'ятали, занотували.
На цьому сьогоднішній урок наш завершується. Я сподіваюся, що він вам сподобався. Якщо так і є, не забудьте поставити вподобайки. Нагадую, на моєму каналі є багато списків відтворення. Якщо вас цікавлять не тільки список відтворення відео українською мовою, а й інші, можете переходити, в описі є всі посилання. Окремо попрошу, якщо серед ваших знайомих є ті, хто вивчає французьку мову, не забувайте ділитися українським списком відтворення, тому що мені би хотілося, щоб ці відео все ж таки переглядали частіше. А поки я буду і далі готувати відеоуроки, і я готую невеличкий сюрприз. Дуже скоро ми з вами почнемо не тільки вивчати правила, а впроваджувати їх у таку практику, скажімо, і навіть у нас буде змога працювати з завданнями. Ну, це я так вам поки що описово даю натяки про ідею, яка може втілитися у найближчому часі. Я сподіваюся, що так і вийде. Тому дуже скоро буде дуже цікаво, і ми будемо далі продовжувати наш україномовний список відтворення. На цьому я з вами прощаюсь. Наостанок залишаю свій телеграм та інші соціальні мережі. Підписуйтесь. Ну і побачимось скоро на моєму каналі. Дуже дякую за вашу увагу. Merci de votre attention. À la prochaine. До наступних зустрічей.